Доброго дня, шановне панство, ми з України. Вчора вечором не вийшло зняти у нас е, установку ламп, бо відходила соя і треба поспішали. Значить, е, ночі світло, ну, заводське світло на комбайні, ось зняли панелі висять, зараз будемо міняти. Е, Дуже таке, ну, хірове, очі заморюються, як в- довго працювати. Значить, що ми вирішили? Знайшли виход, там пошукали, посовітував товариш. Каже, м, поставте отакі ось ледовські лампи, типу, буде вам щастя. Вони на ближній дальнє світло, зараз побачимо установку. Е, Є, е, коштують ці дві лампи дві тисячі шістсот, ну, тобто ближній дальній світ, дві фари. дві тисячі шістсот. Е, Заводські ледовські лампи, фари повністю, не лампи, у межах три тисячі шістсот за одну фару. Тобто і то це буде робоче освітлення без ближнього дальнього. Тобто, поки пробуємо таким макаром, получиться чи ні, будемо дивитись. Так, що у нас тут є в коробочці цій? Інструкція з експлуатації, ну ми вже трошечки порилися, бо перший раз, же, щоб понятно було, як це все робиться. Тут все доволі просто. Показано, як встановлювати ці лампи, ну як повинно це все бути на українській мові. Ну, тобто все тут доволі просто. Що себе представляє лампа? Це, ну, холодильник, сама лампа отакого плана, якась хернюшечка. Так, Денчика, ну на, познімай. Так. Є отаке вставне кольцо. Е, Спершу його потрібно е, установити в цей. Йдемо зараз до ламп.
Почему?
Так, е, на фарі все починаємо, щоб всі бачили. Тобто штатний такий роз'єм на ближнє дальнє світло. Е, Потім е, був отут колпачок, отакий розовий, ми його зняли вже до цього. Замок. Зараз, одну хвилинку. Так, замок знімаємо, тримач самого того і лампочка. Що у нас тут? Подивимося по лампочці. Лампочка. Е, бошовська, бошовська лампа, блін. Ну, аж четвертий цоколь. Бажано б її ніде не кинути, да? Цю бошовську лампочку. Ага, вставляємо. Значить, що ми робимо далі? Нам треба з цієї лампи зняти оце перехідне кольцо. Воно на таких защолочках. Тобто отак воно виглядає, це кольцо переходне. І установити його в штатне місто лампи. Воно тут добре все стає, все чітко по розмірам, тобто дуже не промажемо. Тобто при штатній установці повинно бути срез оце йти вниз і провід дивитися вниз. І далі ми тепер закриваємо замком штатним, той, що був на лампі. Один замок щось не сів.
Блядь, не сідає. Зараз я то, оце не, не експериментували, все як по заводу відбувається. Ну, щось нам мішає, заважає. А що нам може заважати? По товщині все те саме, нічого. Руки зайняті. Щас одну. Так, трошки, звісно, виникають проблеми при цьому всьому ділові. З чим це все зв'язано? Ну, оця резинка біла, та, що закриває штатний цей від пилюки, вона не хоче налазити. Не хоче налазити, ну ніяким образом не може надітись. Ні отут не оце не пролазить, ні отак не пролазить. То ми поки ці резинки, ну не те, що вибраковуємо, а просто їх покладемо в це. І трошечки у нас з замком вийшло непонятки. Ну, ту сторону зібрали, зараз спробуємо на цій показати повний об'єм. Так, замок розкриваємо. Штатну лампочку приймаємо. Так, далі вставляємо перехідне кільце. Ось отак воно знімається. Раз до проворота. Перехідне кільце. Зараз щось постановимо його. Угу. Тобто отак воно ось. Зараз одну хвилинку. Прорізь, все красиво, воно стає. І тепер замок. У нас цей замок, вроді він і м'якенький, отак, а виходить перехідне кільце трошки вище по висоті, ніж лампочка. І отут виникають питання. Так що дуже обережно отак до, до той піджали, і навіть, можливо, не до защолки, не до фіксатора. Ось, зафіксували, все гарно. Все, фіксатори сработали, це закрилось гарно. З тим трошки була проблема у нас. <clears throat> Так, тепер лампа. Лампа при установці провід повинен йти вниз, бо якщо буде навпаки, ну у вас дальнє світло буде світити під ноги. Тобто ми його провертаємо приблизно отак зараз. Ось, вставили, там резове колечко і все. При установці у нас провід буде йти вниз. І з'єднуємо штатний роз'єм з роз'ємом на комбайні. В принципі, все. Ввечері, я думаю, уже як буде темно, сьогодні гарантія коситимем, включу світло і буде різниця між жовтим світлом робочим з оцими. Якщо все піде хорошо, то і ці теж поміняємо на ледовські лампи. Так, вечором продовжимо. Так, зразу не думав знімати, але проміжне відео. Ось установили фари днем, робочі дві фари, ось жовтий цвіт, а ці реально ну білий. Ну, як ночі буде, подивимося, може, можливо, навіть неправильно ми їх установили, ну, вже ось явно видно різниця. Жовтий і білий. Ну, тобто так само жовтий був і цей дальній світ, теж ближній дальній. Тобто оці дві фари, вони ближні дальні, а ці всі одноконтактні, ну, тобто робоче освітлення. Подивимося ночі, як це буде.
Так, ну, звісно, з ночі тут нічого не видно. Зараз підемо з кабіни дивитись. Ну, скажу вам зразу, що світло просто жовте, це бокове, воно ні хрена його тепер не видно. Оце леди оці сліплять просто, ну не видно нічого. Перестроїлись ми з сої на соняшник. Щось покінчалися сої у нас. Залишилася ще робота по соняшнику. Зараз подивимося з комбайна. Свободний час. <laughs> Не заправили машину, он їде. Кінчилась солярка. Ну, ребят, тут точно все чітко видно. Тобто жовтого цього робочого майже не видно світла. Давай зараз заведемо, бо не точно все зрозуміло. Так, повний бункер. І тепер включаємо ближнє світло аварійкою. Ну, точно видно, що воно помінялося. Оп, раз дальнє, ось ближнє. Ну, тобто все працює чітко. Ну, тобто на робочому освітленні видно, ну, я так в комбайні сижу, це мені рядки метрів, ну, тридцять точно видно, гарно, прям гарно видно білим кольором. Я думаю, що якби, а ну ще жатку пустю, жатка трошки сліпе. Отак і майже уберу до землі, тобто отак вообще хорошо-хорошо все це діло видно. Якби що бокове це леди стояли, вообще пісня, наверное, була б. Заказав ще ще дві лампочки, попробуємо дві робочі леди поставити, як воно буде. Ну, я думаю, буде шикарно. Уже, ну, сто процентів стало краще. Отак робоче освітлення ближнє дальнє не працювало. Ось ближній, ось дальній робочий. Ну, тобто явно видно, що змінюється колір. Так що, кому у кого погане освітлення, рекомендую. Всім добра. Так, доброго дня, опять, шановне панство. Е, попробували ми покористувались ближнім дальнім світом ледовськими лампами і відразу докупив отакий ось комплект е, робочого освітлення. Тобто, оце отак було в упаковочці, це стара лампочка. І отак це все відбувається. Тобто, тобто тут по одному діодові стоїть. Е, Вони активне охолодження, ось вентилятор тут є, тобто, ну, я думаю, шикарно буде. Ну, ближній дальній вообще там вище всіх похвал. Зараз е, пробуємо, ставимо ці лампи, міняємо на робоче освітлення. Одну вже замінив, зараз просто покажу. Угу. Тобто тут єдиний, ось вона вже встановлена на штатне гніздо. Ось провід підходить, єдиний мінус, чи ну не мінус, верніше, а тут ось на переходникові воно симетричне, там можна промазати. І є плюс ось і мінус позначено. Відповідно, взявши тестер, мультиметр, виміряємо, де е, плюс підходить на оцю розетку. Ось він як гуде, чути.
Світить фари, гуде ось. Так, е, мультиметр і вичисляємо просто в усі фішки, де підходить плюсовий провід, щоб не попутати. В даному випадку це фіолетовий провід, тобто, зараз, одну хвилинку. Ось з'єднав, бо не вистачало одних рук, заробив кулер і включилась лампочка. Попробуємо сьогодні, як робоче освітлення буде робити. Можливо, потім і ці лампи поміняємо. Так, ввечері ще ввімкнуся і на цьому, гадаю, все. Так, останній раз, думаю, зніму, вже покажу ще раз е, бокове освітлення. Ну, звісно, передній, ближній, дальній трошки веселіший світ, бокове трошки е, не так, як ожидалося, але все одно світить біле світло, не тусклий жовтий колір. Тобто, ну, не знаємо, чи є офігенний ефект, поки не зрозуміло. Ну, ближній, дальній точно шикарно. Все, всім добра.